Мир вам! З вами Любомир Богоявленський. Сьогодні у нас п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. І я продивляюся карту року дві тисячі двадцять четвертого для раків. Мої дорогі раки, ваша карта року – це Король Хрестовий. Дуже унікальний аркан. Це владика, це духовний лідер. У моїй колоді він король геїв, геній, автор, творець, інтелектуал. Карта, яка має дуже унікальний філософський сенс. Цитата філософському мого оракулу для цієї карти звучить наступним чином. Іоганн Вольфганг фон Гете. Немає нічого ненависнішого за більшість. Дорогу має вказувати невелика кількість сильних людей. Маса або більшість повинна йти за ними, не усвідомлюючи своєї волі, говорить геній Гете. Що мається на увазі? Лише невелика кількість людей, сильних духом, повинні бути дороговказом для більшості людей. Про це говорить Гете. І ключова вам перша порада, дорогі раки. Не орієнтуйтеся на більшість. Запам'ятайте у цьому році істину. Там, де більшість, де є групова точка зору, там у більшості випадків правди немає. Ви повинні рухатися вашим шляхом, який би він не був тернистий, який би він не був важкий, складний. Ідіть своїм шляхом і на більшість не орієнтуйтеся, не будьте конформістами. Тобто майте свою точку зору, відстаюйте її і рухайтеся вашим шляхом. Вищі сили будуть покровительствувати вам, раки, цього року, а також захищати вас від зла. Цей рік буде добрим, і головне, ви не будете один чи одна. Якщо ви самотні, у вас немає коханої людини, то на вас чекає знайомство з коханим чоловіком чи коханою жінкою та серйозні з коханою людиною стосунки, які можуть завершитися весіллям.
На вас очікує цього року збільшення багатства та грошове піднесення. Але не все так просто. дві тисячі двадцять четвертий рік – це рік під енергією аркану Страшний суд. І ті раки, які творили дуже багато нерозкаяного зла, дуже сильно грішили і прогнівили вищі сили, як і всі знаки зодіаку, великі грішники, будуть в тій чи іншій мірі обов'язково покарані. Тому якщо ви в чомусь відчуваєте, що ви згрішили, покайтеся перед вищими силами, і Боже милосердя вас пробачить. В цілому, для всіх раків, які страждали від нерозділеного кохання, це велика проблема для раків, які дуже є чутливими, передпосилка до цієї чутливості, і вони дуже страждають. У кого було невзаємне кохання, ви можете реально отримати в цьому році взаємне кохання. Якщо на протязі дві тисячі двадцять четвертого року у вас не будуть складуватися стосунки, і ви будете самотні, це ознака дуже потужного родового прокляття, з яким обов'язково треба працювати. Коли воно послабиться, ви зможете отримати нарешті другу половинку. Ну і ключова вам порада від вищих сил, що вам радить король Христовий, король геїв. Раки, повірте у себе, як у чоловіка, жінку. Ви красивий чоловік, ви красива жінка. І за вашу віру, по вашій вірі, ви і отримаєте, повіривши в себе як у красивого чоловіка, гарну жінку, ви побачите, як перед вами здригнеться серце людини, яка вам дуже подобається. Ви побачите, як оточуючі люди побачать вашу красу. Дорогі раки, я вас дуже розумію. У мене особисто, особливо останній час, ну, по ряду причин, я втратив бувшу свою красу і привабливість. Але я як езотерик, як маг, як і психолог, ем, роблю все для того, щоб любити себе таким, який я є. Прийняти свою красу, побачити свою красу. І тоді життя змінюється. Які б ви не були, яка б у вас не була вага, там, зріст, якісь е, анатомічні особливості, ви красиві. Полюбіть себе такими фізично, які ви є. І ви побачите, як ваше життя зміниться на краще. Щастя вам, дорогі раки! Я сам за гороскопом рак. Будьте благословенні!